Тиждень великих шансів або подарунок долі від Венери, початок нового венеріанського циклу. Тож це твій прогноз на тиждень з 2 по 8 грудня. Насправді зима починається, ну я б сказала, дуже жарко, тому що цей грудень ми запам'ятаємо, він буде активний і насичений, але головне – це перша половина, яка буде така всіяна подіями. Всі, хто має мої індивідуальні астропрогнози, які повністю в резонансі з вашою натальною картою побудовані, і це такий формат календаря, то ви пам'ятаєте, який перший тиждень і яку сферу життя він вам прокачує по максимуму. Ну а тут загальний прогноз, розберемо, що для світу, України та українців може принести цей тиждень. В першу чергу він починається з того, що готується Марс до ретро-руху. І насправді ми все це відчуємо, тому що кожного разу, коли я попереджую про ретро-рух планет, я маю завжди вам нагадати про те, що планета, вона ж не просто в якусь мить міняє свій курс. Вона приторможує, зупиняється і лише тоді розвертається з новою силою, рухаючись вже в іншому напрямку. Взагалі, коли Марс буде рухатися в ретро, це яскраве повернення попередньої діяльності. Для багатьох прям будуть вас кликати на попередню роботу або на роботу, в якій потрібні знання, кваліфікація, чи буде така так називатися ваша професія, ваша позиція на роботі, яка вже була раніше. Якщо не в робочих відносинах, а в такому ключі просто діяльності, бо Марс в першу чергу це наша така агресивна імпульсна енергія, яка заставляє нас діяти. Тобто це фактично про дію. Тому якщо говорити не в розрізі роботи, то в розрізі дій дуже для багатьох буде повернення в попередній спорт, попередні фізичні навантаження. Ну і також ми маємо розуміти, що це трішки збиває взагалі з курсу, з розуміння, що хочуть саме чоловіки, бо Марс – це така планета, яка, власне, енергії чоловічої. А це означає, що в стосунках будуть такі більше, ну не те, що паузи, але такі невизначені потреби від чоловіків, якби будуть запити на щось таке, в чому вони самі ще не можуть розібратися. Тобто, наприклад, вони будуть якісь висловлювати свої побажання щодо стосунків, але насправді не зможуть це чітко сформулювати. Тому у відносинах це в меншій степені буде відчуватися, але це буде відчуватися в величезному бажанні з чоловічої точки зору отримати увагу до себе, визнання і, знаєте, якби збирати лаври компліментів від жінок. Тож жінки користуються цим, а чоловіки, ви просто насолоджуєтеся. До речі, мене дуже багато чоловіків дивляться, вам привітик, і залишайте свої коментарі в коментарях свої взагалі про себе щось, тому що я вже зібрала кілька історій за цей рік саме через знайомство, через мій блог. Люди знайомляться на ефірах, поза ефіром спілкуються, знайомляться в коментарях, обмінюються враженнями. І це, власне, класні пари, я тепер з ними спілкуюся, інколи буду ділитися з вами такими історіями. І чому саме цього тижня мені хочеться поділитись такою історією? Тому що насправді У нас тут дуже сильна планета, яка відповідає за жіноче начало, а це Венера. Вона переходить у Водолія, а значить, вона більш гнучка, більш чуттєва, більш така вільна, без рамок і дуже відверта. А на чоловічий Марс в Леві, на такий агресивний, це просто ідеальний меч в плані стосунків, комунікації, нових знайомств. Знайомства можуть приводити до класних результатів, до незапланованих таких приємних вражень, до відкритості, відвертості, до такого душевного контакту та зв'язку і до втілення мрій. Причому, знаєте, інколи ви можете просто виграти від знайомства, наприклад, знайомитися з кимось по роботі, а це може стати ваш особистий партнер в майбутньому. Або навпаки, ви десь з особистих стосунків отримаєте класного друга або хороші контакти там в чомусь, чи якісь подарунки. Тобто це класне поєднання агресивного Марса, який дуже хоче уваги, і жінки, яка може підстосуватися, яка може десь підіграти, яка може бути артистичною, яка може бути натхненною, яка може стати музою. Тому будуть формуватися саме такі пари цього тижня. До речі, у мене на телеграм-каналі є сюрпризик для тих, хто такі емоції відчуває до колишніх. Зазирніть туди. Тепер давайте розбиратися, що ще відбувається. Насправді, дивіться, Марс направляється в ретро, а Нептун виходить в Директ. Що це означає? В принципі, Нептун сам по собі в момент зміни руху з директного в ретро і навпаки, він завжди піднімає внутрішню чутливість. Тобто ми стаємо дуже інтуїтивними. Видіння, сни, ми бачимо підказки, ми схильні помічати знаки долі, ми звертаємося за підказками до провідників, ми читаємо через таро наші майбутні прогнози. Ми взагалі схильні відчувати наше майбутнє і його передбачати. І особливо і мати підвищену цікавість до цього. Але це також природні катаклізми, це знову посилення вітрів, дощів, злив, всього, що зв'язане з водою. Тому тут потрібно при якихось подорожах враховувати. Знаєте, якщо ви їдете на авто, то тільки на зимовій резині, тому що будуть снігопади. Різкі, фактично непередбачувані прогнозами. І що саме цікаве, що вони будуть в таких несподіваних місцях. Тобто ми знову побачимо сніг в якомусь місці, де він ще зараз якби не очікується в такій погодній ситуації. І враховуючи те, що ми все ще знаходимося під впливом новолуння в з'єднанні з ретро-Меркурієм, а ретро-Меркурій міняє плани на дорогу, дає несподівані ситуації з автомобілями, взагалі погіршує ситуацію на дорогах, тому ну прям передбачається, що буде щось, що буде погодньо заважати через природні явища рухатись вперед, десь будуть якісь шляхи перекриті, тому хоча б про свій транспорт потурбуйтесь максимально.
Крім того, у нас те, що Луна з'єднується з ретро Меркурієм, завжди дає також повернення спілкування. І взагалі цей тиждень, особливо ближче до вихідних, враховуючи зміни по Венері, і ще те, що Меркурій буде квадратура з Сатурном, крім того, Сонце з Юпітером, тобто він доволі знаковий. А на ретроградності Меркурія, який відповідає за комунікацію, може бути порив, причому при тому, що Нептун дає чутливість ще таку високу, може бути порив до колишнього партнера. Може бути нова хвиля симпатії, може бути відновлення стосунків, і це взагалі такий аспект, який з новолуння з 1 числа буде тривати до 12 числа. Тому тут впитуємо просто, насолоджуємося тим, що якщо ми комусь хочемо інтуїтивно написати, вийти на зв'язок, погоджуємося з цим, робимо перші кроки, бо, можливо, це знакова подія, знаковий партнер, кармічний, якого варто повернути, з яким варто допрацювати стосунки, а можливо, продовжити їх в новому ключі. І тут, власне, давно забуті стосунки в першу чергу до вихідних мають дати про себе знати дуже яскраво. В подіях, в подарунках, в нагадуванні про себе, в таких приємних жестах. Це об'ємні, пафосні жести, заявки про себе, це дуже гучні висловлювання. Це також момент, коли цей тиждень дуже багато практичності, тому більшість людей буде отримувати дуже практичні подарунки і купувати дуже практичні, ну, практично тиждень чорного шопінгу, так, як Чорна п'ятниця. Тут дуже багато треба опиратись на інтуїцію. Може бути вигідні справи, саме вигідні, які матеріально можна зрозуміти, що ця домовленість приносить користь. На вихідних очікуємо інформацію з минулого, люди з минулого повертаються. Але є аспект, власне, оцього з'єднання, яке у нас Меркурій, Сатурн, це квадратура. На світовому рівні це будуть нові закони, це обурливі реакції на якісь вчинки влади. І це наслоюється з тим, що Венера переходить в Водолія, з'єднується з Плутоном, і Плутон у нас теж у Водолії. Тобто, по факту, ми витягуємо щось внутрішнє і отримуємо позитивний результат від того, що не терпіли. Тут складаються союзи нового формату. Тож, ще раз наголошую, що для стосунків це просто знаковий тиждень, особливо якщо ви формуєте нові або зі старими партнерами по-новому. Маю надію, що надихнула вас на цей тиждень, що він буде таким передсвятковим в очікуванні чуда і ні, уже в моменті, що чудо реалізовується. Тож долучайтесь до телеграму, ставте лайк, збережіть це відео і потім передивіться його в кінці тижня. Подивіться, як у вас це відчувається. А якщо вже перечуваєте, що несеться, дайте знати в коментарях.